Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Заграй мені пісню лісу, розбуди мою красу, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна, і буде вічна весна, і зійде зірка ясна. Віру долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя. Цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Хай же не гаснуть зірниці, хай світять нам у серця прадавні їх таємниці нас поведуть у життя, прадавні їх таємниці нас поведуть у життя. Віру долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя. Цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов збереже в цьому світі життя. Віру долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя. Цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас Рятує від зла, лиш любов збереже в цьому світі. Лине, як вітер, мрія моя. Цей світ наш дім, тут воля жива, і любов нас врятує від зла, лиш любов збереже в цьому світі життя.
Лиш любов збереже в цьому світі життя.
Христина Соловій!
Неймовірно, це був саундтрек до «Мавки».
Доброго ранку.
Дякуємо тобі. Ну, розумію, що ти багато разів чула про те, як ви дуже схожі, як воно все вливається.
Бувало.
Бувало. Неймовірний був рік. Ми вдячні тобі, що сьогодні ти до нас завітала. Ми хочемо, щоб сьогодні у нас здійснювалися мрії.
Христя, я ваш палкий шанувальник. Я з Галичини. У мене бабця співала пісню мені в дитинстві, я коли її почув у вашому виконанні, я її вивчив. Я хоча б один рядок.
Давайте так, хоча б пару рядочків.
Швидко, 3 секунди. Співай.
Под облачком явір похилений, співат на нім пташок примилений.
Підхопи трошки.
Слухай, мила, як тот пташок співат, же з любові ніц добра не биват.
Клас.
Дякуємо, нехай мрії збуваються.
Мрії збуваються!
З нами була сьогодні Христина Соловій. Ти знаєш, от ми говоримо про те, що було в цьому році, а я дуже хочу почути від тебе, що ти собі напланувала на 23-й, окрім перемоги, бо це на 24-й, на 24-й.
24-й, Валя, він вже
От щоб, знаєш, окрім перемоги, для себе, для душі.
Ну, так, складне питання.
Угу.
Я думаю, що цього року, як і минулого, я буду старатися їздити частіше до військових з концертами.
До військових.
І минулого року в мене було близько 60 концертів.
Угу.
І немає нікого і нічого важливішого за нашу перемогу, тому мої мрії і побажання не будуть чимось іншим.
Це прекрасна підтримка.
Христя, от ви виконали пісню «Мавка», «Берегині лісу». От що вона для вас?
Про перемогу світла над темрявою і добра над злом. І це наша перевага. В нас є любов, і це велика зброя, яка має велику силу.
Любов збереже життя, любов збереже нас усіх у ці темні часи. Дякуємо. А для наших глядачів хочемо нагадати, що вже завтра о 20-й годині можете дивитися анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня» на телеканалі 1+1 Україна. А також цей мультфільм можна буде дивитися безкоштовно на Київстар ТБ, без такої додаткової оплати, і ще протягом тижня так само безкоштовно з початку прем'єри. Тому ловіть ці моменти.
Так, для всіх глядачів телеканалу ТЕТ ми маємо сказати, що зараз ми перелітаємо на 1+1 Україна, і там ефір продовжується, тому що ми до 11-ї. Тому переключайтеся і будьте з нами. Сніданок вихідний, сніданок 31 грудня, новорічний сніданок. Він продовжується. Сьогодні багато подарунків і таких прекрасних пісень.
Ну
Дякуємо.
Христина, ще раз дякуємо вам.
і у нас сьогодні буде ще дуже багато включень, у нас сьогодні буде дуже багато ще історій. І, безперечно, що ми просимо вас залишатися з нами і бути з нами до 11 години.
Дякуємо.
Дякую вам.
Дякуємо за цей день.
Дякую.
Гарного новому році.
Дякую.